Добрий день, шановні любителі шахів. Продовжуємо вивчати партії українських шахісток, які граються на великій жіночій швейцарці в узбекистанському Самарканді. І сьогодні на черзі дуже цікавий поєдинок сьомого туру, в якому білими грала відома українська шахістка Анна Музичук, яка, нагадаю, є міжнародним гросмейстером, а її суперницею була представниця Польщі, міжнародний майстер Олександра Мальцевська. Нагадаю, що початок цього турніру склався для Анни просто кошмарно. Першу партію вона програла за часом, потім декілька нічиїх і нарешті перша перемога аж у п'ятому турі. Ця звитяга стала певним поштовхом для Анни Музичук, вона наче прокинулася і заграла в свою звичну силу. І от, виходячи на партію проти цієї суперниці з Польщі, яка, до речі, раніше представляла Росію, але зараз рішуче виступає проти того, що коїться у цій країні, Анна Музичук налаштовувалася лише на перемогу. Їй треба наздоганяти конкуренток, тому українка рішуче зіграла Е2, Е4. Мальцевська обрала французький захист Е6, Д4, Д5 і Е4, Е5. Система Німцовича. Мальцевська підриває пішака Д, ходом С5, далі С3, кінь С6, кінь F3, ферзь Б6. Білі зіграли А3 з ідеєю піти Б2, Б4. Мальцевська не заважає плану суперниці, продовжуючи розвивати свій ферзовий фланг. Грає слон d7, після b4 міняється на d4, тура c8 і слон b2. Ця сама позиція виникла в партії дуже високого рівня. Турнір претендентів 2024 року, який, нагадаю, відбувся у канадському Торонто. У тій партії чорними грав Рамішбабу Прагнанандха і обрав хід кінь G7. Його суперник, американець Фабіано Каруана, вийшов конем на c3 і після кінь А5, кінь А4, ферзь c6, кінь c5, чорні зайняли конем свій форпост на вертикалі С. Далі слон c3, b6, розмін на d7 і виникла приблизно рівна позиція. Чорні вже розміняли свого традиційно поганого білопольного слона, положення їхнє міцне, партія врешті-решт закінчилася в нічию. Але польська шахістка поки що не поспішає розвивати королівський фланг, продовжуючи грати ферзовим конем. Ставить його на А5, ну звісно, на БА буде взяття слона на Б2, білим цей розмін ні до чого. Тому кінь БД2 зіграла українка і у відповідь на кінь С4 розмінялася, віддавши слона за коня. Після ДЦ Загроза пішакової вилки, тому тура c1, нападаючи на пішака, чорні захищаються, 2 нулі, кінь Е7 і кінь G5, грає українка. Білі зберігають традиційну для цього варіанту перевагу в просторі завдяки далеко просунутому пішаку Е5. Чорні грають h6, білі ставлять коня на Е4 з двома загрозами. Кінь d5 грає Мальцевська і після кінь c5 розмінює легкі фігури. Білі забирають пішаком d, слон b5, знову захищаючи пішака і загрожуючи просуванням на c3. Білі прибирають з небезпечної діагоналі свою туру на Е1, 2 нулі, кінь Е4, знову з загрозою вторгнення на d6. Чорні атакують пішака c5 ходом b6, але ферзь g4, і тут вже назріває хід кінь f6. Та поки Мальцевська ставить туру на d8, Музичук перед тим, як почати активні дії проти чорного короля, робить квартирку, і тут кращим шансом для Олександри було взяття на c5. Після кінь c5 жертва якості, далі тура c8, повної компенсації чорні не отримують, але тим самим дуже серйозно ускладнюють гру для білих. Але Олександра Мальцевська вирішила зіграти інакше. Вона скидує свого пішака, граючи c3, після слон c3 забирає на c5, але білі не беруть на c5, а грають слон d2, нападаючи на h6. Чорні відходять на h7, зміцнюючи захист пішака h. Далі bc, ферзь а3, тура а1, ферзь відходить на d3 і білі забирають на а7, нападаючи на f7. Чорні перекриваються турою, білі захищаються, тура АЕ1, і на дошці склалася критична позиція цієї партії. Мальцевській варто було просто розміняти одну пару тур і зіграти тура F8, захищаючи на F7. Так, тут білі все одно зберігали велику перевагу завдяки активному розташуванню фігур і наявності сильного зайвого прохідного пішака на ферзовому фланзі. Але хід, який зробила польська шахістка, а вона зіграла кінь Е7, дає можливість Анні Музичук відразу закінчити партію. Причому дуже красиво. Українська шахістка забирає слоном на h6. Дуже неприємний для чорних удар. Виявляється, що якщо забрати слона пішаком, то буде кінь f6 вилка і далі взяття на d7. Після слон d7 вирішальний наскрізний удар тура d1. Білі виграють якість, а з нею дуже швидко і всю партію. Тому чорні зважилися на хід король б'є h6. Звісно, так грати дуже не хочеться, адже король потрапляє під нищівну атаку, але що поробиш, особливого вибору не було.
Шах дає українка, король G6, і тут комп'ютер рекомендує простий хід G4 з загрозою ферзь H5, який призводив до форсованого мату бідолашному чорному королю. Але й ходу тура 7 А3, який обрала українка, цілком достатньо для перемоги. Якщо відійти ферзем, то далі буде тура G3, король F5 і мат турою. Тому Мальцевська у розпачі віддає свою найсильнішу фігуру, граючи кінь F5, білі, звісно, дають шах і забирають ферзя. Слон б'є d3, кінь d6. Знову білі використовують слабкість чорних полів в таборі суперниці, і після розміну коней у цій безнадійній позиції чорні здалися. У відповідь на тура б'є c5 білі поставлять шах ферзем з поля h4. Якщо піти на g8, то тура а8 з матом, а якщо зіграти король g6, то вирішальний подвійний удар ферзь g3, і чорні втрачають слона. Ось така потужна партія. Анна Музичук продовжує перемагати і дуже сподівається, врешті-решт, заскочити на одну з перших двох підсумкових позицій, проходячи в турнір претенденток. Чи вдасться здійснити свою мрію українській шахістці, ми з вами дізнаємось після закінчення всього турніру. Попереду ще 4 вирішальні партії і дуже цікава боротьба за претендентські путівки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!